Доброго дня, шановні читачі. Знову ж таки, ще раз хочу всіх заспокоїти, тому що в нас зараз через медіа розганяється така історія, що в Україні підтвердили новий штам коронавірусу під назвою Ірис. От. Відповідно, знову ж таки, Пірола, ще один штам, нас поки що не підтвердили, але підтвердили Ірис, і знову починається якась трагедія, якась паніка, все суперскладний штам, все буде дуже погано, все буде страшно, все буде катастрофа, пандемія знов. На щастя, в принципі, кажу, ми бачимо, що ніяких жодних нових симптомів в нас по ковіду немає. Нових ускладнень у нас немає. Всіх ті, хто перехворів ковідом хоча б один раз, відповідно, мають захист і природній імунітет від повторного тяжкого ковіду. Тобто другий раз в лікарню ніхто практично не потрапляє. Тому питання, знову ж таки, хто це розганяє, я не в курсі, але це практично, знову ж таки, виглядає, що нас потрібно всіх залякати, і щоб ми, відповідно, всі боялися. І, знову ж таки, я не знаю, кажу, вже скільки можна, вже два роки нас лякають, у нас в країні війна, і в кінці ще треба додатково українцям створити додаткове навантаження. Крім того, дійсно багато українців є зараз за кордоном, багато мільйонів, і вони теж це читають і переживають, бо за кордоном теж дійсно зараз є коронавірусна е, хвороба. Але що я хочу сказати? Не переживати, всі, хто перехворів, не переживати, все буде добре. Тобто жодних додаткових питань по вашому імунітету не потрібно. Просто спокійно дотримуйтесь нормального способу життя і вчасно, якщо у вас піднялась температура, робіть П Л Р-тест або швидкий тест на ковід. Якщо ковід позитивний, ви знаєте, що робити. І головне уникнути ускладнень, приєднання бактерійної інфекції і тромбоутворення, і не давати великих фізичних чи спортивних навантажень. Тому, будь ласка, без паніки, ковід з нами, як життя показує, ще надовго, та як і грип, але ми спокійні, тобто всі лікарі, всі мої колеги, поки що ніхто не б'є в дзвони, що дуже багато людей потрапило з повторним ковідом в лікарню, тому що новий штам. Ні, новий штам просто швидше поширюється, ніж омікрон. Так, він минає наш імунітет і дає можливість нам заражати ще раз, так як з грипом. Але, в принципі, це вже нічого для нас, для лікарів, нового. Тому, будь ласка, знову ж таки, звичайно, що нехтувати ковідом не потрібно, бажано теж не заражати своїх знайомих і родичів. Якщо ви хворі, то не ходити на якісь забави, але що важливо, це є, знову ж таки, не панікувати. Не панікуйте, все буде добре. Стільки часу, скільки я своїми читачами і своїми підписниками, всі знають, що я поки що попадаю в точку, тому що я даю раціональні, практичні поради по ковіду. Гарного дня і все буде Україна!